Давайте критично помислимо над українськими виконавцями, які поїхали за кордон, причому а, тих українських виконавців, які українські за паспортом і місцем проживання, і українські, які тільки, ну, за народженням, да, можна так сказати. Просто про що я говорю? Є а, брати Меладзе, є Віра Брежнєва, Лобода, є Потап, Яма, Влад, хто ще пам'ятає, Сергій Бабкін. Така позиція братів Меладзе, і Брежнєва, і Лободи – це бажання не втратити ту аудиторію в Росії просто.
Так. Це бажання просто а, не втручатися. Це бажання а, психологічне, людське, а, досить зрозуміле бажання не втручатися. Ось і все.
Потап теж?
Те ж саме. Ну, просто у Потапа ситуація, йому треба ще і виправдовуватися, а Меладзе, ну, якось і виправдовуватися не потрібно, бо він поїхав з України ще до, до всього цього на початку дев'яностих.
Ну, на початку дев'яностих.
Тому м- тут і, ну, ми, ми говоримо про обох, тому що Костянтин, він більш, він, він же ж е, мешкав, жив е, в Україні не тому, що він, е, ну, скажімо, скажімо так, ідеологічно йому подобалася Україна.
Ми про Валерія говоримо. Ну, Костянтин
Йому просто було тут комфортно. Тут якось все спокійніше, тут якось все дешевше, тут якось, ну, смачніше, можливо, там в Кончі-Заспі в нього, я знаю, там був будиночок. Ось, а не тому, що він там любив якось Україну. І зараз те, що відбувається, оця молчанка, ця вся історія, це приклад, знову ж таки, того, що особистий комфорт, невтручання, вони, на жаль, працюють е, сильніше і потужніше, ніж навіть агресивна протидія, агресивна протидія нам. Тому що з агресивною протидією ми розуміємо, що робити, а з цією мовчанкою можуть робити і вони, і ми.